Одеська кіностудія на своїй сторінці анонсувала початок роботи над фільмом «Режисер», присвячений 130-річчю з дня народження Олександра Довженка. Детальніше про це ми поговорили з Анною Дочевою, директоркою Одесфільм Продакшн та продюсеркою фільму.
З ідеєю стрічки до Одеської кіностудії, за словами Анни, прийшов Константин Коновалов ще й 8 років тому.
Він проходив навчання в Америці, і десь він почув, що про таку видатну постать, як Олександр Довженка, згадував сам Мартін Скорсезе. Почав вивчати, чи є фільми, як там, в принципі, яка є інформація про Олександра Петровича. І виявилося, що жодного ігрового художнього фільму не знято. Багато документальних стрічок, але ігрового кіно, на жаль, в світі ще не знімали.
Бюджет фільму був прорахований ще до початку повномасштабної війни і склав приблизно 46 мільйонів гривень. Частину з цього має оплатити Державне управління з питань кіно, частину – міжнародні партнери.
Вже у лютому, буквально там за тиждень до початку війни, мали розпочати підготовчий період, мала зібратися вся група. Але почалась війна, і проект був заморожений на буквально там два роки. В листопаді минулого року ми отримали перший фінансовий транш від Держкіно і почали готуватися до розконсервування проекту. Але сьогодні ми розуміємо, що знімати в умовах війни це дуже складно. Дуже багато плануємо знімати в павільйонах саме на Одеській кіностудії. Референсом нашого фільму є, якщо ви бачили «Приморський бульвар», фільм «Дежавю». Ми хочемо показати Одесу 100 років тому. Це фільм про джаз, НЕП, бокс, про те, як Олександр Петрович став всесвітньо відомим режисером.
До війни зйомки також планувалися в Італії та Берліні. Проте через повномасштабне вторгнення з цим з'явилися труднощі. Також з'явилося питання безпеки.
Ми розуміємо, що всі локації, в яких ми маємо знімати, мають бути поруч з сховищами, бо в разі якоїсь небезпеки ми маємо всі сховатися.
Ще однією з перешкод, окрім вище зазначених, є те, що під час воєнного стану необхідно отримати дозвіл від військової адміністрації на певні зйомки. Фільм був визначений творцями як байопік. Анна стверджує, що вони намагатимуться відтворити Одесу 1926 року і передати життя Олександра Довженка у всій красі.
Ми хочемо зробити фільм, який зміг би показати, чому і як Олександр Довженко став відомим на весь світ, що в ньому такого унікального. Але основною, скажімо так, лінією сюжету, да, в фільмі буде те, як він знімав фільм «Сумку діп-кур'єра».
А це друга частина нашого відео, у якій ми розкажемо про маленькі секрети майбутньої стрічки.
Олександр Довженко – український режисер, письменник та кінодраматург. Він зробив вагомий внесок в розвиток української культури в 20-х роках минулого століття. Його відомі фільми «Звенигора», «Зачарована Десна» та інші.
Плануємо відтворити майданчик того періоду, бо дуже багато знімалось в той період. Бучма буде у нас в фільмі, відомий актор того часу. І ще у фільмі будуть висвітлені такі відомі історичні постаті, як Юрій Яновський, з яким дуже товаришував Олександр Петрович, Григір Тютюнник, ну і багато-багато інших того періоду і літераторів, і відомих постатей.
Також на глядача чекає непередбачуваний любовний трикутник. Основний акторський склад поки що тримають в таємниці.
Як відомо, в той період дуже в Одесі був популярний джаз. Так, у них були такі, зараз вони у нас більше називаються паби, а ну, це моє особисте сприйняття, а раніше це називалось кафе «Шантан». Це от такі от місця, де збирались люди випити вина, покурити люльку і таке інше. Ми планували, можливо, в цьому місці відтворити літню площадку кафе «Шантан». Біля цього нарцису лавочки поставити. Подивимося, як воно буде, але новобудова тут не дуже в кадрі, отже, можливо, буде необхідно побудувати, взяти в театр з того, що нам буде необхідно. Лондонська пасаж і Брістоль, які можуть бути і партнерами. Ми можемо заявити, що це вони, це такий собі product placement. Ми для себе дізналися, що і завод Шустов був в той період, але під час Першої світової він був повністю зруйнований, але чому б нам і не показати, що наші герої випивають там якісь бренді Шустова. Вот. Поки що ми це не імплементували в сценарій, але теж я думаю, що ми до цього дійдемо, коли ми пройдемо перемовини з заводом Шустов.
Ексклюзивно для нас Анна Дойчева розказала плани щодо фінальної сцени фільму.
Останній кадр, камера від'їжджає, і окрім геніального режисера минулого століття, показують його сучасників.
Дуже сподіваюся, що фільм буде в нас добрий. Зробимо для цього все, бо це дуже великий виклик для нашої команди, бо дійсно ніхто ще не знімав, і ми розуміємо, що на нас будуть дивитись через лупу.
Фільм планують розпочати знімати. Жанр – бібліографічна драма. Тривалість до 100 хвилин.